Мир Божий, дороге собрання. Прийшов час, дорогі браті і сестри, коли ми будемо реорганізовувати нашу общину, коли будемо організовувати на двадцять четвертий год, щоб наша церква, вона могла процвітати, мати успіх, щоб тут були ізбрані люди, які можуть потрудитися для Господа, один для одного в нашій церкві, щоб ім'я Господнє було прославлене. І сьогодні Господь і забрав нас, щоб ми провели це собрання, слава Господу. Пусть ім'я Його буде возвеличено і прославлено отнині вовіки. Амінь. Нині перед тим, як ми будемо, як ми будемо проводити ізбрання, реорганізацію, я би хотів поділитися з вами Словом Божим. Тема або мисль, про яку я би хотів поділитися, організована община або організована церква. Я хочу задати вам, дорогі собраття, такий вопрос. Чи знаєте ви, коли вперше була організована церква? Вообще в мірі, в перший раз, коли була організована церква? Пам'ятаєте, коли була організована церква? Вийшли з Єгипта, і ще які є версії, коли була організована церква. Ну, то були вони організовані тоді, коли вони вийшли із Єгипта? Ні, потребувалося кілька років, щоб вони були як організований народ Божий. Около сорока років, дорогі собраття, да. В наше время, в наш, наш, нашої ери, ви пам'ятаєте, коли була вперше організована церква? <clears throat> Коли, хто її організовував? Давайте ми з вами е, прочитаємо з вами е, у Євангелії від Матфея, четверта глава. Євангеліє від Матфея в четвертій главі е, із сімнадцятого стишка. От послухайте, як записано. <clears throat> С того времени Иисус начал проповедовать и говорить: «Покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное». <clears throat> Проходя же близ моря Галилейского, он увидел двух братьев. От дивіться, як просто починав. Он проповідував, увидів двох братів, і що там зробив він? Каже, давайте за мною. А чим всі два браття займалися, Симон і Андрій? Рибаками були, добре, дякую. Он каже їм, <clears throat> и говорит им: идите за мною, и я сделаю вас ловцами человеков. И тотчас, оставив сети, они последовали за ним.
Оттуда, идя далее, увидел он других двух братьев, Иакова Зеведеева и Иоанна, брата его, в лодке с Зеведеем, отцом их, починивших сети свои, и призвал и их. И они тотчас, оставив лодку и отца своего, и последовали за ним. Итак, я хочу задати вам вопрос ще раз, який вначале задавав. Хто перший в нашій новій ері організував нову християнську церкву?
Сам Христос. Де написано, що Христос сказав Петрові: Петро, будеш камінь, я на цьому камінь построю церкву мою, і врата ада не одоліють.
Да. Дякую.
Дуже ясно, хто создав і орган.
Дякую вам. Ви знаєте, що коли Господь організував церкву, Він зразу ж дав відповідальності своїм ученикам. Пам'ятаєте, яка була сама перша, сама проста відповідальність, яку Господь дав для е, першої організованої церкви? Давайте ми прочитаємо з вами. Записано Євангеліє від Луки, десята глава, перший стишок. «И послал их по два перед лицом своим во всякий город и место, куда сам хотел идти». Слово Боже пише, що Ісус, коли організував церкву, перше, що Він зробив, дав їм маленьку що? Відповідальність. Яку? Провозглашати весть Євангелія. Я вам хочу прочитати із сімнадцятого стиха Євангелія від Луки, дорогі собраття, інтересний момент, яку Христос після того, як Він їм дав малу відповідальність, вони вернулися, Господь їм дає другу відповідальність. І послухайте, яку дав їм, дає їм слідуючу відповідальність. сімнадцятого стишка, десята глава. «Семьдесят учеников возвратились с радостью и говорили: Господи, и бесы повинуются нам и, и о имени Твоем. Он же сказал им: Я видел сатану, спадшего с неба, как молнию, се даю вам власть наступать на змеи и скорпионов и на всю силу вражью, и ничто не повредит вам». Друге їм Господь що дає? Дає їм силу, що вони навіть будуть соприкасатися із злом. І то зло, яке не може бути з ними, бо не приліпиться до них, бо ко з ними? Сам Господь. <clears throat> То есть я даю вам власть наступать. І двадцятий стишок. «Однако ж тому не радуйтесь, что духи вам повинуются, но радуйтесь тому, что имена ваши написаны». Друзья, видите, коли Господь дав відповідальність май маленьку, вони вернулися, Бог дає їм ще май відповідальність, а потім каже, чому ви радуєтесь? Що ваші імена де записані? В книгі жизни. Поэтому, дорогі собраття, коли Господь покликав нас і браття і сестри, які трудилися, <clears throat> Господь призвав вас, ви потрудилися, ви <clears throat> були відповідальні. <clears throat> І ви знаєте, Господь благословив вас, благословив ваші сім'ї. І ви знаєте, написано, що радуйтесь тому, що ваші імена записані в книгі жизни. <clears throat> І ще один стишок із двадцять третього стишка по двадцять четвертий. <clears throat> десята глава з двадцять третього. «И, обратившись к ученикам, сказав им особо: блаженны очи, видевшие то, что вы видите. Ибо сказываю вам, что многие пророки и цари желали видеть, что вы видите, и не видели, и слышать, что вы слышите, и не слышали». І ще дає їм одну таку радость і повеління. Знаєте, в чому була найвелика їхня радость і радость нашого Господа? То, що всі окружаючі люди, вони не виділи то, що виділи всі люди, які були з Ісусом Христом. А кого вони увиділи? Самого Ісуса Христа. І от вони йшли і розповсюджували, провозглашали Його ім'я. І так, дорогі собраття, наша цель, щоб в церкві був що? Організований порядок. Який то має бути порядок? І пам'ятаєте, ведущий стих, який був прочитаний братом, перше послання Тимофію, третя глава, чотирнадцятий стишок. «Сие пишу тебе, чтобы ты знал, как должно поступать, де поступать? В Доме Божьем». То есть мы видимо, Господь давав наставлення своїм ученикам, а потім ми видимо, апостол Павел молодому Тимофеєві теж каже, щоб в Домі Божому що був? Був порядок. І далі написано, <clears throat> как должно поступать в Доме Божьем, который есть церковь Бога живого, столб и утверждение истинное. І так, дорогі собраті, якщо в церкві є істина, <clears throat> якщо в церкві є Божий порядок, то хто має підтримувати цей порядок? Браті і сестри, хто має підтримувати? Прийдуть ангели з неба, аби порядок, би була дисципліна, би все було. Хто має підтримувати цей порядок? Бог возложив все на церкву. Дякую. Бог возложив все на нас із вами. Інтересний момент, <clears throat> і в Дух пророчества свидетельства для церкви написано: порядок – это первый закон неба. Первый закон. І хто має підтримувати цей порядок? Дорогі собраття, ми з вами. І далі Дух пророчества пише, как разные части человеческого организма, организма вместе образуют одно тело, и каждый организм выполняет свою функцию, подчиняясь управляющему всем мозгу. <clears throat> Друзья, вот нашими руками кто управляє? Наш разум, то есть який дав нам Господь. Церква, яка організована, кому вона підпорядковується? Христу. Христос є тут голова, мозок. Представте собі, якщо мозок чуть-чуть травмірований, чи може давати правильні команди рукам, ногам і так далі? Ні, дорогі собраті. Поэтому, якщо церква має живу связь із Господом, і далі написано, так и члены Церкви Христовой следует объединиться в одно гармоничное тело, подчиненное освященному разуму целого, то есть Иисусу Христу.
Христос дає постановлення, указання, а кожен орган в церкві, кожен член церкви, який підпорядковується Христу, він виконує свою функцію. Чи може рука виконувати функцію ноги? Не може. Нога функцію руки може виконати? Нет, дорогі собраті. Поэтому Господь дає кожному відповідальності згідно того, яких, як він може нести. І ще один момент. Браття з Генеральної конференції <clears throat> написали руководство для служителей, для конференції такі, такі, такі слова. Правильно организованное богослужение воодушевляет доверие членов церкви, и Бог поставит печать своего одобрения на наше служение. Коли Бог покладе печать і одобрення на служення, яке проходить у церкві? Коли воно правильно функціонує. І далі написано, если все наши действия будут совершены благопристойно и чинно в установленном порядке и в соответствии с божественным предписанием, и с божественным предписанием. І от коли будете в соответственному порядку, написано, сам Господь покладе свою печать на то служення <clears throat> і одобрення, яке Господь поручив церкві. Желая знать волю Господа, в этом вопросе, то есть другий э, абзац. Через организацию церкви во всех ее функциях сохранился порядок и единомыслие. Каждый член церкви, каждый член призывался верно исполнять свой долг и должен был разумно использовать дарованные ему таланты. И то есть Господь призиває члену церкви для якої цілі? Для якої цілі Господь призиває? Щоб згідно тих талантів, яких Господь дав йому, він мог нести служення для діла Божого. І от тепер призвання. Псалом шістдесят чотири, п'ять. Дорогі собраття, Давид каже такі слова. «Блажен, кого ты избрал и приблизил». Друзі, який тот чоловік, коли Господь покличе? І ви знаєте, зараз, коли будуть зачитуватися фамілії, і я б зразу вас хотів попросити, не думайте, що то комітет назначив. Друзі, дивіться, як пише а, Давид. «Блажен, кого ты избрал и приблизил, чтобы он жил во дворах твоих». Тобто ті люди, які на служенні в церкві, ко призиває на це служення? Браті і сестри, ко призиває? Написано Господь. Для якої цілі? Щоб он жил во дворах твоїх, тобто в Домі Божому. А далі написано, насытимся благами дома твоего, святого храма твоего. Коли ми наситимося благами? Коли хорошо організовано, коли в церкві є порядок, коли ми приходимо, а той благо, благо, благоговіння уютно, приятно слухати, що кожен член церкви, кожен відповідальний, він відповідає, несе відповідальність ту, яку на неї Господь поклав. І Іоанна п'ятнадцять, шістнадцять.
Не вы меня избрали, каже Господь, а кого? Ісус Христос каже, а я вас избрал и поставил вас, чтобы вы шли и приносили плод, и чтобы плод ваш пребывал, дабы чего не попросите от Отца во имя Мое, Он дал вам. Итак, Бог призыває на служение, дорогі собраття, Бог призвав, пам'ятайте своїх учеників і пам'ятайте один етап, який я не можу пропустити з нашого розмишлення на Голгоф-, на Гефсиманському садові. Дорогі собраття, я хочу наголосити іменно цей момент. Почему? Написано, що потім всі ученики розбіжались. А знаєте почему? Ви пам'ятаєте почему? Яку відповідальність в Гефсиманському саду поклав Ісус Христос на церков? На церкву, яка мала представляти Ісуса Христа. Саме майпросте, що? Бодрствовать. Прийшов Христос після молитви перший раз, знаходить їх як? Спящими. Потім приходить в другий раз. І пам'ятаєте, що він казав? Каже, глаза у них які? Отяжелели. Потім приходить в третій раз і каже їм просто такими словами, ви все еще спите? Все еще спите? И далее написано, вот приблизился сын, час, и Сын Человеческий предается в руки грешников. Встаньте, пойдем. Вот приблизился предающий меня. Почему избранные люди Божии, яких Господь избрав на служение, вони потім предали? От Іуда предав. Пам'ятаєте, що було далі? Із Петро, який клявся і божився, теж предав. А потім у Матфея двадцять шість, двадцять шість, п'ятдесят шість читаємо. Тогда все ученики, оставив его, пам'ятаєте, що зробили? Бежали. Дорогі собраття, церков, вона має бодрствувати. Христос на кожного поклав на когось має маленьку відповідальність, на когось має, має велику. І всі ми маємо достойно її нести так, щоб Господь, коли прийде Христос, щоб ми не розбіжалися. І пам'ятаєте, куди всі тікати будуть? Пророка Ісаї описано, коли явиться Ісус Христос. Куди всі будуть тікати? Гори скала. А ко-, а кого станеться? Кого станеться, які, які устоять? Ті, які були вірні, які бодрствували, які молилися, які несли відповідальність таку, яку на них Христос возложив. Дивіться, як написано. Дух, противоположный Духу Христа, отвергнет Христа, несмотря на формальное признание. Люди могут отречься от Христа сквернословием. Обратите на себя внимание, як люди можуть отречься от Христа? Сквернословием, пустословием, ложью Или злоречием. Они могут отречься от него нежеланием нести жизненное бремя и стремлением к греховным наслаждениям. То есть, другими словами, вони не хочуть нести ту відповідальність, яку на них Господь поклав. А що готові нести? Временне наслаждення. І дивіться, що написано, вони не мають зв'язі з Христом, вони не можуть устояти. І поэтому Господь закликає кожного з нас, щоб ми несли кому маленьку, кому велику відповідальність, жизненне бремя в церкві, і щоб ім'я Господнє було прославлено. Каждое доброе дело, совершенное во имя Его, будет замечено и вознаграждено. Каждое дело, совершенное во имя Его, будет замечено и вознаграждено. Помните, дорогі собраті, коли зараз будемо робити переізбрання, коли будемо голосувати, що маленьке діло, яке ви зробите, небо не пропустить. Написано, небо замітить і вознаградить кожного. Слава Господу за всі наставлення, йому небо і честь, слава віки віков. Амінь.